Чи знаєте ви, що з дві тисячі двадцять шостого року змінюється порядок надсилання податкових повідомлень-рішень? І чи вже готуєтесь до нових правил? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Із двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року почне діяти оновлений порядок направлення платникам податків податкових повідомлень-рішень. Міністерство фінансів суттєво переглянуло підходи до оформлення та вручення П П Р. Накази номер п'ятсот тринадцять і номер п'ятсот сорок вісім змінюють правила сплати податкових зобов'язань, порядок розрахунку пені, структуру самих рішень і процедури комунікації з податковими органами. Наказ номер п'ятсот тринадцять, опублікований двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, вступає в силу через дев'яносто днів після публікації. Отже, оновлені правила щодо П П Р почнуть застосовуватися з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Оновлення порядку П П Р – це не технічна правка для галочки. Це вимушений крок, тому що законодавство за останні роки суттєво змінилося, особливо в частині електронних послуг воєнного стану та правил роботи з П Д В. Старий порядок просто перестав відповідати реальним нормам податкового кодексу. Новий наказ приводить порядок надсилання П П Р у відповідність з оновленим податковим кодексом, з правилами для періоду воєнного стану, із сучасними платіжними сервісами та електронними підписами, з вимогами щодо санкцій, з новими правилами заповнення платіжних документів. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Що саме змінюється в порядку направлення П П Р? По-перше, введені тимчасові пільги під час воєнного стану. Якщо вашу компанію перевіряли після першого серпня дві тисячі двадцять третього року і за результатом перевірки ви отримали П П Р, форми Р або Д, то є важлива новина. Якщо ви сплатите суму податкового зобов'язання протягом тридцяти днів після отримання П П Р, то штраф за цим П П Р скасовується автоматично. Пеня не нараховується, нове П П Р із перерахунком штрафів не оформлюється. Тобто, фактично, держава дає фінансове вікно, щоб закрити борг без штрафів, але тільки під час воєнного стану. Але є умова. Після кожної оплати, навіть часткової, ви повинні повідомити податкову. У електронній формі платник має надати відповідне повідомлення контролюючому органу не пізніше наступного робочого дня після кожної сплати, якщо сплата частинами. У повідомленні вказується найменування платника податків, юридичної особи, відповідно до установчих документів, прізвище, ім'я по батькові за наявності, платника податків, фізичної особи і ваш податковий номер, паспортні дані. Змінами уточнено порядок нарахування пені для податкових агентів, а саме у форми П П Р Д вносять доповнення про випадки, коли пеня визначається автоматично у день фактичної сплати узгодженого зобов'язання. Це стосується ситуації, коли податковий агент занизив податок, який мав утримати при виплаті доходу нерезиденту.
Для таких випадків додано окрему примітку у формах П П Р у вигляді «крім випадків нарахування пені за заниження податковим агентом податкового зобов'язання при нарахуванні виплаті оподаткованого доходу на користь нерезидентів». Раніше порядок не визначав, що робити, якщо орган, який видав попереднє П П Р, вже ліквідований. Тепер встановили правило: якщо орган ліквідовано, нове П П Р видає той орган, який зараз адмініструє ваші податки. Це прибирає прогалину, яка часто ставала причиною затримок і спорів. Ще одна зміна стосується форми П П Р З, додаток вісім. Її прибирають, бо перевірок, розпочатих до першого січня дві тисячі двадцять третього року, уже немає. Через це змінюється нумерація всіх наступних додатків. Крім того, у низку форм П П Р тепер включатиметься інформація про судові або адміністративні рішення, які вплинули на суму зобов'язання. Податкова зможе надсилати П П Р у ширшому колі випадків, тобто коло ситуацій, коли вам можуть винести рішення, збільшується. У формах буде більше інформації про порушення та розрахунок суми до нарахування. Форми рішень приводять до єдиного формату. В окремі форми у додатках додають Q R-коди для швидкого доступу до рішень в електронній формі. Мінфін фактично запускає повне перезавантаження системи П П Р. Контролюючі органи отримують чіткі інструкції, а бізнес – нові зобов'язання та ризики. тридцять днів – це буде ваш останній шанс закрити П П Р без штрафів і пені. Пропустили строк – алгоритм автоматично нарахує все до копійки. Особлива увага П П Р форми Д. У ній з'являться ключові маркери та примітки, пропустити які означає створити собі проблему. Система П П Р тепер працює як цифрова машина. Більше автоматичних розрахунків, більше даних у формах, менше можливостей домовитися чи зробити помилку непоміченою. Міняється нумерація додатків. Q R-коди у формах – це не декор, а новий рівень цифрового контролю. Кожний документ стає відстежуваним у пару кліків. Податкова може реорганізовуватися, укрупнюватися чи міняти структуру, але П П Р від цього не зависатимуть. Правила забезпечують безперервність. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт! Я з Монобізнесу, і якщо у вас є рахунок юридичної особи в Моно і ви платите зарплату через наш зарплатний проект, ви будете отримувати назад один відсоток від всього виплаченого вами зарплатного фонду. Це як кешбек. Ви платите, а частина грошей просто повертається назад на ваш рахунок. Спробуйте, це ж вигідно.